Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Пасльон Олександра, гештальт та казкотерапевт.
Поговоримо сьогодні про певний трикутник.
Ми говорили вже колись про динамічний трикутник Карпмана, а сьогодні поговоримо про любовний трикутник. Там, звичайно, не без Карпмана, але в фокусі нашої уваги буде саме про стосунки трьох людей, коли є там два партнери, і з'являється якимось чином третій чомусь, для чогось, і деякі люди обирають так жити, бути в таких стосунках довгий період. Чому так відбувається, чому приходять треті, чому люди обирають залишатися в таких стосунках. Більше детальніше поговоримо сьогодні про це.
Угу.
Що взагалі таке любовний трикутник? Це така досить складна динаміка стосунків, у якій одночасно залучені троє людей. Це такий певний симптом, коли от третя людина з'являється. Тому що була собі пара, ніби все добре або не все добре, і хтось із партнерів приводить третього, да, там десь заводить собі якусь там інтрижку чи стосунки на стороні. Чому так відбувається? Тому що можуть бути якісь недосказаності в стосунках оцих основних. Тому що є якісь незадоволені потреби між партнерами. І оця третя сторона, вона з'являється як регулятор, такий стабілізатор. Тому що вона виходить, що задовольняє якусь потребу, яку партнер не задовольняє у своїх оцих основних стосунках.
Є певна динаміка самої людини, яка обирає, притягує в своє поле двох людей, двох партнерів. Це і про жінок справедливо, і про чоловіків справедливо. Яка динаміка? Коли дитина постає перед вибором когось із батьків, або батьки конкурують між собою за те, що там підтримай мене, або ти підтримай мене. Це що називається? Да? Динаміка триангуляції, коли дитина стає посеред батьків. І вона ніби змушена обирати. А як дитина може обрати одного з батьків? А ніяк. Ніяк. І тому оця динаміка несвідомо, да, проєктується на стосунки потім в дорослому житті. Я ніби не можу зупинитися на одному партнері, да, тому що мені потрібен ще хтось. Я мушу весь час обирати. І це проблема з вибором насправді. Да? Якщо там Зупинитися і подосліджувати, да, чому я обираю так, да? Бо тут справді дуже багато динамік може бути. Да? Чому там, ми вже говорили з вами колись про зраду, да? Чому партнери зраджують, да? Що зазвичай зраду ініціює хто? Партнер не той, хто зраджує, а той, кому зраджують. Так? Він запрошує в своє поле кого? Помічника. І це його динаміка. Да? А динаміка іншого партнера, можливо, в тому, щоб я йшов або йшла за якимось вибором, да? Чому я там обираю або не обираю бути в цих стосунках. Або чому я не можу обрати якогось одного партнера, мені постійно треба два. От. І справді можна помітити такі цікаві особливості чи цікаві аспекти. От. Там дуже багато якихось підводних таких каменів, да, підводних якихось прихованих аспектів, які варто було б досліджувати. Тут немає чіткої там однозначної відповіді, чому саме це так.
Ну так, у кожній парі, у кожної людини це, ну, по-іншому, по-своєму. Ну і тут зовсім не про те, що там той, кому зраджує, він ініціює, ну типу це, да, там запрошує когось, то він 100% винен, все. Ні, це не про це.
Да.
Це точно про відповідальність між усіма сторонами, але тут, ну, от, тут скоріше про те, щоб звернути на це увагу, да? Може не задовольнятися якась потреба, ну, тобто щось не вирішується і приходить третій для того, аби стабілізувати ці стосунки.
Ну, от так, як і дитина, да? Вона приходить, з'являється і там стабілізує ці стосунки. Да? Коли там тато і мама залишаються тоді, да? Тато і мама якось заспокоюються. Да? От. Тому, якщо ви самі помітили себе в якомусь трикутнику, або вас затягують в трикутник, да? Або там з вами починають якось фліртувати, вже знаходячись в стосунках, я би тут задалась питанням, що це для мене, що це про мене. Бо, виходить, в мене теж є така історія. Да? Ну, ми всі учасники, да, цього трикутника, ми всі привносимо щось і додаємо, підживлюємо цей трикутник. Да? Тому я би і запиталася, що я тоді привношу і чим я в цей трикутник втрапляю. В основі, звісно, такого трикутника, як ми вже говорили, лежить трикутник жертва, рятівник, переслідувач. Да?
Так.
І справді тоді у нас в кожного є ось цей трикутник живий, ця гра, в яку всі грають. Да? От.
Розкажете про ролі?
Так, ну от той, хто всередині трикутника, той, хто має двох партнерів, тобто що відбувається на поверхні. Ця людина відчуває себе розірваною, так як, ну, між двох вогнів, важко зробити вибір. І часто говорить про те, що я нікого не хочу втрачати, або я ж обох люблю по-різному, ну, тому що я і там, і там щось для себе отримую, так? І що може бути в глибині? Це страх втрати або самотності, так? Тому краще мати якийсь запасний варіант, до якого можна повернутися, ну, якщо що.
Угу. Угу.
От, певне може бути почуття всемогутності про те, що я там той, та, за кого борються, так? Ну, якесь таке от всесилля, така значимість. Да? Ну, тобто десь я не можу це отримати, а тут, от, будь ласка, все, ну, ніби так просто. Страх близькості, не йду до глибоких стосунків, тому що це небезпечно, тому що мене це може поранити, тому я краще буду отак от по поверхні стрибати, від того, від того щось отримувати, ну, типу, і так буде ок. Невирішений конфлікт із дитинства, так, про які ми вже говорили, так, наприклад, спроба догодити обом батькам або отримати любов, якої не вистачало, ну, тобто дібрати собі. Якщо мене там десь недолюбили, то я от, будь ласка, дві людини, які мене люблять, за мене змагаються, і от я буду.
Угу.
Ось. Ну і, звичайно, якщо така людина прийде в терапію, то це буде не про її двох партнерів, це буде про неї. Ну, тобто, ну, чому так відбувається, чому вона так обирає не обирати, да?
Так. Угу. Або обирати, да, бути вдвох у цих стосунках, да, отримувати і там, і там.
Когось одного.
Угу.
Так, ну і якщо говорити про трикутник, про динамічний трикутник Карпмана, то в якийсь момент той партнер, от про якого зараз говорили, який всередині трикутника, він може бути жертвою, тому що він чогось недоотримує, так? І ставати аб'юзером, переслідувачем до свого основного партнера, ну і до третьої сторони, тому що він робить боляче, тому що він, ну, типу, і виходить із стосунків, але і залишається в них, ну, робить боляче. Так, якщо ми говоримо про партнера, якому зраджують, ну, що в нього на поверхні? Це шок, біль, злість, розпач, бажання або боротися, або піти із цих стосунків. І часто виникає питання, чому мене недостатньо, що зі мною не так. І в глибині, от, чому так відбувається, так, у цієї людини, там проблеми із самооцінкою, Тобто любов в цьому трикутнику, вона тригерить старі рани. Ну, знову ж таки, з дитинства, як правило. Співзалежність, безумовно, тому що я залишаюся навіть коли мені боляче в цих стосунках. Є труднощі з особистими межами, ну, насправді у першого партнера так само. Тобто важко піти, бо там люблю, є звичка, там заради дітей і тому подібне. І є така певна фантазія, що я зможу врятувати наші стосунки.
Мгм.
Ну, тобто я особливий, да? Ну, жертва, я зроблю все, пожертвую собою, стану якоюсь якимось, і ти обереш мене, повернешся до мене.
Мгм.
От, і тут може бути таке питання, якщо, ну, ви являєтесь таким гравцем цього трикутника, то ви залишаєтесь тому, що любите, чи тому, що боїтеся залишитися самотньою. От. Ну, як я вже сказала, жертва, так? Або ж в якийсь момент може бути тираном, тому що, ну, там, тюкати свого партнера, що ти ж йдеш від мене, ти отам такий-сякий.
Мгм. Мгм. Мгм.
От. І третій партнер, да, який з'являється, він, звичайно ж, чекає, коли виберуть його там, чи її, живе постійно в стадії надії, ревнощів, там дуже багато гойдалок емоційних, то близькість, то дистанція, тому що я тебе люблю, але я на тебе ображаюсь, ти робиш мені боляче, тому що ти залишаєшся зі своїм партнером. І дуже часто ця третя сторона чує про те, що я не можу зараз усе кинути, ну, тобто такі відговорки, так, що я ж насправді тебе кохаю, але все складно, або там ви чули вже такі, да, я там зі своєю дружиною, з чоловіком взагалі не сплю, так, от ми просто живемо разом як сусіди, а тебе я дуже кохаю. І що в глибині насправді от у цього учасника трикутника, ну, так само низька самооцінка, я погоджуюся на стосунки, де мене не обирають повністю. Є потреба довести, що я кращий, краща, ну, тобто така певна конкуренція, і це як певний такий спосіб отримати визнання, тому що якщо мене все ж таки оберуть, то значить там я класний, класна, то зі мною все ок. І ну, певне таке терпіння, яке було з дитинства, така звичка чекати на любов, яка ніколи не приходила повністю. І ну, така віра в ілюзію, що от якщо я ще трохи почекаю, якщо я там от буду якимось таким зручним, зручною, то все буде добре.
Я би тут ще додала теж такий аспект, ви вже озвучували, про те, що людина, яка погоджується на такі стосунки, на відстані, умовно, да, кажучи, людина прагне і шукає безпечного партнера. А от саме дистанція, да, а що таке безпечний партнер? Це партнер, який мені не належить, який живе на відстані від мене або за кордоном, або десь іще, да, або вже в стосунках знаходиться. І для мене це є безпечний партнер. Чому? Тому що я боюся близькості.
Так само, так. Ну і здавалося б, це звучить дуже дивно, тому що цей партнер робить боляче, не обираючи мене, так? Але з іншого боку, ну, типу, я ж уже, ну, є якась така звичка певна, так? Ну, це ж відігрування оцього сценарію такого типового. І, ну, так, для мене так ок.
І для мене глибиною такою, да, важним суттєвим аспектом цього всього є це те, що в кожного із цих трьох учасників, да, цього трикутника є певна динаміка з дитинства. Да, якщо його не обирають, да, третій учасник, да, там є певна динаміка, хтось із батьків пішов із родини в дуже ранньому періоді. Да, і я не можу з цим, ну я тоді буду прагнути, я хочу близькості, я прагну її, але я не йду в неї, бо я боюсь, що знов-таки кинуть, зрадять, підуть, залишать і так далі. Да?
Угу.
Вот. Так що в кожного є своя певна динаміка, ми не просто так зустрічаємося ні в партнерських стосунках, навіть якщо ми вдвох, да, ні тим більше в цьому трикутнику. Тут більше підсвічується якихось аспектів.
Так, ну і якщо говорити знову ж таки про трикутник Карпмана, то оця третя сторона, яка приходить у стосунки, спочатку це рятівник, тому що рятує стосунки. А потім якийсь момент стає жертвою, тому що мене не обирають, ти робиш мені боляче, я терплю і чекаю. А потім вона стає аб'юзером, так, або там переслідувачем, тому що а давай там обирай мене, ну тобто вона така досить активна, досить така контролююча. Ну тобто і вони от постійно міняються, тобто у них там така динаміка відбувається, що...
Весело усім.
Так, це точно. От. І ну, насправді, що можна зробити, як із цього вийти, все і дуже супер просто, і дуже складно одночасно. Тому що коли я розумію свої потреби, коли я знаю себе, коли у мене є оця база зрощена там, самоцінність, я не буду погоджуватись на такі стосунки і не буду вступати в такі стосунки. Тому це, ну, звичайно ж, терапія, подосліджувати, Що саме мене притягує в такі стосунки, чи що саме, чому я обираю залишатися в цих стосунках. Це також про вибудову такої здорової прив'язаності, якої ніколи не було. Так? І зараз оці такі стосунки, такий от трикутник, він, показує це. От. І тому тут важливо, звісно ж, вибудовувати цю здорову прив'язаність, зрощувати свою самоцінність. І це такий, дійсно досить не швидкий процес і непростий.
Це шлях, да, шлях повернення до себе. І багато кому він дається непросто, але в допомогу є завжди спеціалісти, є психологи, психотерапевти, які можуть допомогти, підтримати, да, утримати якоюсь мірою.
Стосунки з терапевтом, до речі, теж покажуть оцю таку певну динаміку, як все зароджується, як все відбувається, тому що насправді, якщо є така певна тенденція, якщо я якусь там роль ролі відіграю там у своїх особистих стосунках, то я це роблю і на роботі, я це роблю з друзями, і, звичайно ж, я буду робити це з терапевтом. Але терапевт може дати зворотній зв'язок, сказати, а дивіться, у вас тут так і отак, тому що це так і так.
Звісно.
І це можна обговорювати, це можна помічати, виводити це у усвідомлення, так, і тоді щось з цим робити і змінювати, якщо ви це хочете, якщо вам це необхідно.
Це все, що ми хотіли розповісти про любовний трикутник, цікавий, динамічний трикутник. І до нових зустрічей в нових наших відео.